Черкаські дороги – одні з найгірших у державі. Про це пише «Акцент». Більшість українських водіїв, 63%, оцінюють стан автомобільних доріг у своєму місті як поганий. Такі результати опитування, проведеного одним із українських автомобільних сайтів. Відмінними українські дороги назвали лише 8%. За результатами опитування найбільш задоволені дорогами жителі Вінниччини. В той же час найгірші дороги, зі слів опитаних, у Тернопільській, Черкаській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях. У Черкасах розпочався проект стріт-арту «Прикрасимо наше місто». Про це повідомляє газета «Вечірні Черкаси». За кілька тижнів звичайні паркани та будівлі міста перетворяться на картини. У такий спосіб прикрасити Черкаси вирішили депутати Черкаської міської ради та посадовці міськвиконкому, які називають себе командою вільних демократів. Для оформлення організатори нового проекту стріт-арту «Прикрасимо наше місто» обрали декілька об'єктів, які вже за пару тижнів художники перетворять на справжні картини. Згодом планується провести конкурс на кращий розпис. На дільницях почали встановлювати електронні очі, пише прес-центр. 1069 виборчих дільниць із 1100 по Черкащині обладнають відеоспостереженням. Тобто у день виборів 28 жовтня можна буде в режимі онлайн спостерігати за роботою дільниці. Про це повідомив губернатор Сергій Тулуб. На думку ж експерта по виборах Сергія Пасічника, згадана технологія відеомоніторингу ініційована, щоб показати західним спостерігачам, що в нас є повна прозорість виборчого процесу. А з іншого боку, використати веб-камери як тиск на виборця. За вами спостерігають і видно, як ви проголосували. Правнучка святого Луки подарувала черкащанам унікальну ікону. Про це пише «Нова доба». Подарована ікона є найпершою, де святого зображено з медичними інструментами. Ім'я святого Луки добре відоме як серед вірних православної церкви, так і серед медпрацівників усіх рівнів. Професор медицини Валентин Войно-Ясенецький був блискучим лікарем і педагогом, за книжками якого навчалося кілька поколінь хірургів. Наш земляк у 44 роки прийняв сан ієрея і до кінця життя вірно служив Богу і людям. А після його смерті Лука являвся хворим у снах, видіннях і зцілював їх. Саме тому він був канонізований Російською православною церквою в сонмі новомучеників 2000 року.